Вітаю вас, друзі! І сьогодні на моєму каналі у нас розкладик «Що було, що є, що буде». У нас дві позиції. Такий собі розклад з поглядом на майбутнє і з потаємною буде навіть картою. Що ж, перший варіант, другий варіант. Робимо розклад з декілька колод. Сьогодні хочу. Так, іде інформація про те, що було для першої позиції, що було для другої позиції. Обирайте собі зайчиків, побігайчиків. Що є для першої позиції, що є для другої позиції і що буде для третьої позиції. Візьмемо карти, робимо вдих, видих, заварюємо каву і побачимо підказочку для себе. Обираємо, можливо, одне питання на одну позицію, друге питання на другу позицію. Життя багатогранне, можливо, десь комусь буде просто таку поміч. Карта Ленорман. Ну що ж, перша позиція. Вітаю вас. Це в нас зайчик таким чудовим явищем і новими якимось явленням. А ось і жіночка у вас була. Значить, були певні фантазії, можливо, це ви, тому що були певні фантазії, були певне уявлення різних ситуацій. Скоріше мова буде йти про те, що ви мали щось реалізувати, запустити певний проект, і ви його задіяли. Що зараз є? Скоріше, це були фантазії, да, які прагнули до виконання. І ви були натхненні, ви були, ну так, з ентузіазмом до цього поставилися. Що є тепер? Давайте подивимось. Так, якось так карти перевернулись по-своєму. А тепер від певних якихось мрій, при певних ілюзіях, воно відозмінюється, воно втрачає свій отой шарм такого передбачення, якщо мали, і ви зрозуміли, що тепер ви маєте рухатись уперед, впевнено, що вистачить себе обманювати, хоча ви періодично цим займаєтесь, тим, що перекладаєте справу на потом, це 100%, і Бачити кінцевий результат, до нього прагнути, але поки що я не бачу, що ви це, можливо, слово було сказано, але ще немає реалізації. Давайте подивимося, що ж тут. Тут явно не любов-морковь. Що буде? Ну, дивіться, недаремно кажуть, що ідеї нам потрібні для того, щоб ми могли прагнути ще більшого. І ось тут настане момент, коли ви забажаєте рухатись, вам буде не то, що страшно, ви просто не будете знати, з чого починати, як діяти. Тим не менше, це дасть можливість вам рухатись уперед. Чому? Ну, от ідея одна потягне за собою іншу ідею, другу ідею, третю ідею. Можливо, взагалі виродиться ще один напрямок цих ідей, які у вас були напередодні. І потаємна карта вдохновення, да? Угу. Зірка. Зірка, да? Але дивіться, що б ми не робили в цьому житті, все воно якось складається, знаєте, поступово по пазликам збігається. От тут всі ваші ідеї, які прагнули піти уперед, сьогодні вони трохи загальмували, можливо, навіть складалось так, простір складався, що воно почало реалізовуватись і зовсім не в тому потоці, не в тому руслі навіть, якому ви бажали. І тепер воно в майбутньому буде мати більш розширення, більш, знаєте, як от один бік якоїсь 3D-шної конструкції. І ось саме це призведе до того, що ви будете займатися тим, чим ви бажали. Давайте подивимося, що вам для цього не вистачає, або що вам допоможе. Давайте, так? Так. Теж цікаво, що вам допоможе. Ну, поки це таємничість. Але все, що ви не робите, от як не крути, то навіть так, да? Ну, тут ще, чому тут ще, знаєте, вийшла карта, яка, я казала, що воно десь відозмінюється. Справа в тому, що простір все одно говорить, що вам треба для цього попрацювати. Отут я не бачу, що тут скоріше покладання на щось, на щось, та? Ну, можливо, на щось, але так не вийде. Вам прийдеться все одно попрацювати. Тому Тут саме треба зловити, відчути, напевно, саму себе і почати це реалізовувати. Немає оцього почуття, знову і ходить рицарь. От вам ніби не те, що чогось не вистачає, да? От так на лайті не вийде, як легко, так як ви собі уявляєте. І хоча я завжди кажу, що не можна себе силувати, але тут скоріше звучать слова «я спробую», скоріше звучать слова, знаєте, немає от такого справа душі, прям душа співає, немає такого, да, от гармонійно все складається, отак гарненько. От такого відчуття немає, тому ви маєте відчувати це, ви маєте відчувати себе не то, що от воїном, да, але от я йду, от я оте, оте, а там проекти ще виникають. От такого немає. Да? Через то поки що отак в каких-то ілюзорних окулярах, і хай, напевно, так і побуде, тому що немає якогось напрямку, що це справа моєї любові чи душі. Ви так собі придумали певний проект, який подумали, що він реалізується, і це буде так, ну я попробую, а так не вийде. Вам прийдеться зіткнутися із самою собою. Все одно прийдеться подивитися. Тут навіть не справа на тому, що на лайті або чекаю когось. Тут, скоріше, реально треба зустрітися із собою, і багато що обезціниться і не буде мати значення із всіх цих мрій, які у вас були, які були на меті, навіть ви висиджували цю ідею, а вона не така. Ви її не додумали, ви її просто взяли в вершечок, а не взяли все решта. Ось так. Думаю, що це було корисним для вас. Відправляємо карти і переходимо до першого варіанту. Зрозуміло, що я чекаю ваших коментарів. Зрозуміло, незрозуміло, да? Треба теж це відчути. Що ж, другий варіант, секретна карта. Так хочеться її відкрити, але ладно. Давайте подивимося, що було. При досягненні чогось ви вирішили взяти сили в свої руки і зрозуміли, що варто йти. А потім на якийсь момент самі себе і призупинили, Пристрахували, прилякали самі себе, да, і не допускаєте певному тому, що йде аж через силу, да, через важкість, воно не може проявити себе. Що сьогодні? Сьогодні все це обнулилося і <clears throat> перепрошую, сьогодні все це обнулилось і стало більш легким. Та є мова про те, що я цього достойна, тому що по факту все є, ви раді тому, що є, тому що прибуло, тому що прийшло. Да, якщо це було важко так в минулому, то сьогодні це важко тільки тому, що ви починаєте бити самі себе і говорити, що так не мало бути, але класно, що воно так є, але так не має бути. Що це за програма спрацьовує, мені дуже цікаво. І взагалі вже пора брати, напевно, програми. Скоро такий період зимових вечірок, чаювання, можливо, будемо виходити вже на трансляцію. Ну, от тут я можу сказати, що людина прагнула жити більш достойно, і вона відчуває якийсь внутрішній підйом, і матеріальний підйом є, і в тому, і ви це все перекреслюєте. Для чого? Можливо, це були оці варіанти, коли старі програми, знову ж таки, да, коли було розкуркулення, коли спрацьовують програми минулого, там, де багатим бути не можна. Припиняйте, припиняйте. Давайте побачимо, що в майбутньому. Одні п'ятірки, одні розмови про те, що я, можливо, цього недостойна. Ви серйозно? Все складається не так, як я думала, а якось раніше було і раніше. Немає волі, немає свободи ось цієї вашої думки. Є щось придумане, є щось надумане, є застій. От невже ви бажаєте повернутися в застій? Давайте будемо розбиратися, що нам говорить карта потаємна. Ну, от і знов багатство. Це ж не то, що так. Давайте будемо розбиратися.
Давайте так, чому я борюся? Крім того, що ми знаємо, що це наша програма з минулого, і нам бути багатим класно, нам бути багатим комфортно. Давайте подивимося, що це за програма з минулого. Програма з минулого ми знаємо, як нам зараз розібратися, що нам допоможе. І давайте ми да, мрійте, врешті-решт, починайте мріяти, нехай весь світ крутиться коло вас. Оці самі афірмації, вони, в принципі, на те і закладені, для того, щоб ви діяли заради себе. Для того, щоб ви, ну, люди добрі, якщо вам буде добре, то і людям іншим буде добре. Погано нам вже було. Повірте, що вже це <laughs> ми проходили. Давайте будемо жити краще. Навіть якщо не буде світла, то ви не будете від цього в мінусах. От навіть так, що б там не було, припиняйте обесцінювати. Що посієш, то і пожнеш. Чітко говорить про це карти. Поможіть нам ще, дайте пораду ще. Ну, знов юстиція виходить. Не даєте собі можливості подивитися правді в очі, що ви є активна людина, яка прагне до самореалізації, просто до реалізації своїх думок. І при тому ви починаєте себе пригальмовувати. Значить так, відкидаємо все зайве, відкидаємо всі чутки, які не дозволяють вам реалізовувати ваші бажання, ваші мрії і так далі. Ідемо далі, насолоджуйтесь ще пораду, насолоджуйтесь тим, чим ви багаті, чим більше даєте, тим більше до вас приходить. Ну, все, нема питань. Переборіть, будь ласка, ось цей період, тому що у вас є момент, він є карколомний для вас, коли що б там не було, війна, не війна, революція, вулкан, що б там не було, все вам на користь. Ви можете саме в цей момент діяти, прагнути, мріяти і знов діяти. Клас. Люблю, ціную, ціную вас, ціную ваш час і ціную ваші коментарі. Па-па, а ми йдемо далі.